Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато пишуть підписників, дуже багато повідомлень і все з одним настроєм. Страх, непорозуміння. Хтось каже, до них вже там хтось незнайомий дзвонив, приходив, щось дивляться, щось фотографували, ставили якісь питання. Потім через тиждень там або відмова в субсидії, або взагалі там вимога повернути гроші, там поверніть кілька тисяч гривень. Хтось пише, дзвонили, викликали в пенсійний фонд, хтось отримав листа, що там терміново подайте якісь документи. І люди не розуміють, що це взагалі таке. Чому саме зараз, кого це стосується і головне, що робити, щоб не втратити свої гроші. Зараз розповім, дивіться, в кінці обов'язково буде конкретна інструкція покрокова, що робити прямо зараз, от з такими ситуаціями. Отож, давайте почнемо з того, що взагалі змінилося і чому в лютому так взялись за людей. Ну, перше, це реєстри і перевірки. Вони стали жорсткіші. Офіційно пенсійний фонд вже не перший рік працює ось так. Інформацію звіряють через державні реєстри, і якщо є якісь розбіжності, можуть вимагати пояснення або документи. І в 26-му році ось цей контроль, він реально посилився за рахунок цієї верифікації, так, і масових звірок, про які пишуть і медіа, і самі держоргани. Друге, 30 днів на повідомлення про зміни. Оце дуже важливо, дуже важливо. Є чітке правило, якщо у вас щось змінилося, склад домогосподарства, доходи, статус, інше, ви зобов'язані повідомити уповноважений орган протягом 30 календарних днів. Тобто це прямо пояснює пенсійний фонд у своїх роз'ясненнях. І ось тут пастка така, що люди думають, ага, в мене там є цілий місяць, ну там потім зроблю. Потім не зробили, забули, не встигли або не захотіли. І коли система перевіряє і знаходить якісь розбіжності, це можуть трактувати як неповідомлення, так? А далі перерахунок, відмова або там повернення частини виплат. Отож, ще один момент. Перебування за кордоном. Так, в 26-му році дуже багато уваги саме до цього пункту. В публікаціях прямо вказують, що якщо член домогосподарства перебуває за межами України понад 60 календарних днів, це може впливати на право на субсидію і стати, наприклад, переглядом, підставою, так, для перегляду або припинення. Про це пишуть і медіа. От, наприклад, я коли шукала інформацію, так, звіряла, то цей, господи, Видання «Радіотрек» в матеріалі про повернення субсидій у 2026 році от прямо пишеться, ссилаючись так, на держоргани. Четверте – обстеження житлових умов. І ось тут найбільше істерики, бо люди не очікували, що до них можуть прийти додому. <clears throat> Але механізм обстеження, акт, перевірка фактичного проживання і так далі, все це прив'язано до нормативки, зокрема до постанови. Так, постанова 765 Кабінету міністрів від 25.06.2025 року, де є форми актів і порядок призначення виплат окремих видів допомог органами пенсійного фонду. І тепер головне, люди плутають дві речі. Дивіться, офіційна перевірка, коли приходять там уповноважені органи, так, з документами, і шахраї, які під виглядом перевірки просто збирають дані, фоткають, а потім вам малюють проблеми, або підставляють, або там виманюють гроші, щоб вирішити питання. Що саме вони шукають і за що реально можуть врізати субсидію? Дивіться, зараз скажу максимально просто. Субсидія – це допомога, а допомога дається тільки коли держава вважає, що ви реально живете там, де кажете, і вам реально потрібна субсидія, що у вас там реальні доходи хоче перевірити, ті, які ви вказуєте, що ви там нічого не приховуєте від них, що там не намалювали собі домогосподарство під субсидію. Тобто найчастіше, дивіться, що найчастіше перевіряють. Перше, хто реально живе в квартирі. Приходять і дивляться, ага, в документах одне, по факту може бути зовсім інше. Тобто, наприклад, там прописано троє, там живе, наприклад, одна людина. Або навпаки, в декларацію я один, а по факту прийшли, а там хтось приїхав, хтось живе постійно і так далі. І ось тут увага, якщо людина не повідомила в 30-денний строк, можуть переглянути, а іноді і вимагати повернення переплати. Виїзд за кордон – це теж болюча тема. Дуже багато людей реально виїжджали, наприклад, кудись там за кордон, елементарно сховатись від війни, їздили до дітей, там ще щось. Але якщо система бачить, що ви понад 60 днів за кордоном, це тригер для перевірки права на субсидію. Дорогі покупки і операції – це те, про що люди найчастіше не знають. В публікаціях на 2026 рік прямо згадують, можуть дивитися великі фінансові операції, там, якщо ви щось купили дороге. Це теж реально може вплинути на право на субсидію або стати підставою для перевірки. Отож, <clears throat> якщо до вас прийшли, фотографують, задають питання, що це може бути? Слухайте уважно. Є тільки два варіанти. Перший – це офіційна перевірка. Вони мають показати вам посвідчення, чітко назвати посаду, орган, мають направлення, підставу, складають акт, і ви маєте право його прочитати. Нормативна база для таких актів і процедур в сфері соцвиплат, я вже казала, це постанова Кабінету міністрів номер 765. І Також це може бути шахрайство, тобто можуть прийти шахраї під виглядом держустанови і щось у вас виманювати, внюхувати і так далі. Правило таке: без документів не відкривати. Поки вам не покажуть документи, навіть ото в глазок, так, нехай показують, і ви дивитесь, нема документів, навіть не відкривайте двері. Дивіться, кого найчастіше чіпають, от саме зараз в лютому. Я назву ситуації, які найчастіше світяться в публікаціях, так, в повідомленнях людей і в публікаціях. Перше, ті, хто подаються на субсидію, вперше або після перерви. Ті, в кого змінився, наприклад, склад сім'ї, там, домогосподарства, хтось виїхав, хтось заїхав, хтось помер, хтось одружився. Ті, в кого є розбіжності якісь в реєстрах, наприклад, доходи, майно, адреса, статус. Ті, хто виїжджав за кордон надовго, понад 60 днів. Ті, в кого понаднормова площа, і при цьому змінився склад домогосподарства, там доходи. Пенсійний фонд прямо, прямо пояснює, що такі випадки, вони переглядаються. І <clears throat> дивіться, тепер обіцяна інструкція. Що робити прямо зараз, покроково. Дивіться, крок перший. Якщо до вас прийшли, спочатку дивитесь документи. Посвідчення, хто вони, звідки, на якій підставі, нема документів, до побачення. Крок другий. Якщо телефонують і викликають в пенсійний фонд, не панікуйте, скажіть одразу таку фразу. Назвіть, будь ласка, моє прізвище, ім'я по батькові, адресу, номер справи, звернення і офіційний телефон відділення. Я передзвоню зараз сама на номер з сайту. Це відсікає 90% лівих дзвінків. Якщо це шахраї, все, вони зразу відваляться. Перевірте себе по головних ризиках. Сядьте і чесно пройдіться по списку. Чи хтось кудись переїжджав, виїжджав, чи були за кордоном довго, з'явився дохід, підробіток, оренда. Тобто от все це має значення. Якщо вже прийшов лист, наприклад, подайте якісь документи, не ігноруйте, бо ігнор – це може означати зупинку чогось, перерахунок, зупинку перерахунку, вимоги повернути кошти і так далі. Якщо вимагають повернути гроші, просіть письмове рішення. Без письмового рішення нікуди. Висновок такий. В 26-му році схема проста. Система підчепила вас по реєстрах, і ви вже в списку. І не тому, що ви там якийсь злочинець, а тому, що десь в документах щось не зійшлось, якась дата, якесь слово і так далі. Тому не живіть на авось. Перевірте себе по цьому чек-листу, який я сказала, не пропускайте лівих і всі зміни повідомляйте вчасно. Оті 30 днів, так, про які попереджає Пенсійний фонд. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.